У сяєві стробоскопів і дискокулі, в штанях кльош, піджаках та навіть на підборах. А ще обов'язково з вусами та характерними для сімдесятих зачісками. Саме в такій по-справжньому дивовижній і дуже ностальгічній для багатьох атмосфері створювався новий кліп Артема Пивоварова на пісню «О, панно Інно». Так-так, це назва вірша відомого українського поета Павла Тичини, під який артист написав музику в рамках власного відомого проєкту «Твої вірші, мої ноти». І цього разу на нас чекає зовсім не лірика.
Достатньо багато серйозної музики я створював і пішов в іншому напрямку. Прочитав цей вірш, зрозумів, що ну, він неоднозначний, тому що в цьому вірші він співає про е, пісню панні Інні, але співає їй про те, що він влюбився в її сестру, а не в неї. І я одразу побачив, що це має бути якийсь кліп в стилістиці сімдесятих, вусатий фанк.
А для вусатого фанку, звісно ж, потрібні вусаті актори.
І створив нове відгалуження в рамках проекту гурт «The Вуса».
Справжньою зіркою новоствореного гурту міг стати головний вусань країни Павло Зібров. Тим паче співак із атмосферою сімдесятих усе ж знайомий не з чуток. Проте його в кліпі ви не побачите.
Павло Зібров, сунься, двинься, ми прийшли. Для багатьох е, людей це буде несподіванкою, е, глядачів, слухачів.
То хто ж ці загадкові актори, яких дуже важко впізнати у нових образах? Розповідаємо. Це гумористи з проєкту «Леви на джипі» Валік Міхієнко, Андрій Лузан, Микола Зирянов і Роман Щербан, а також Олексій Дурнєв та Марк Куцевалов.
Панно Іно, панно Іно, любові усміх квітне тлінно.
Серед усієї цієї компанії «The Вуса» справжньою рослинністю на обличчі може похвалитися лише один учасник.
Мені здається, що мені дуже личать от такі образи, щось таке ретро, сімдесяті, шістдесяті, вісімдесяті. Е, я дуже органічно себе почуваю в цьому. І, і, до речі, я один зі справжніми вусами.
Іншим хлопцям цю частину образів довелося клеїти, і така ідея припала до душі не всім.
Дуже сильно натирають вуса під носом. Я думаю, що я два дня ще буду е, з червоним е, під, підносінням ходити.
Але це не єдина проблема, з якою стикнувся Міхієнко.
З вусами не можна сміятися. Ми всі як дегани сидимо, отак от зараз, поки хтось знімається, знімають якісь кадри, а ми сидимо е, в гримерці і отак. <laughs>
Поки одні трохи скаржаться на дискомфорт, натхненник цього перформансу Артем Пивоваров навіть задумується над реальною зміною іміджу. Щоправда, тут теж є деякі труднощі.
До речі, я думав про це, але в мене поки складно з рослинністю <laughs> моєю органічною. Але, хто знає, цей проект має, ну, для мене великі амбіції. І якщо гурт The Вуса в майбутньому запише альбом, то я думаю, до того часу я е, зможу свою трушну рослинність від, <laughs> відростити.
І, схоже, ці хлопці справді налаштовані серйозно. Ну, майже всі. Бо в Андрія Лузана, наприклад, ледь вистачило сил видавити на камеру весь запал та енергію, адже працювати почали вдосвіта, та ще й у неділю.
Нуль емоцій. Нас пригнали сюди на сьому ранку, сказали, знімайтесь в кліпі. Артем нам трек скинув там пару годин назад. Поки що я ще десь досипаю. Що ви хочете від нас?
До того ж, виявляється, Леви На Джипі не дуже товаришують із колегами по кліпу Дурнєвим та Куцеваловим. Хоча, може, так спрацьовує конкуренція?
Напросився Дурнєв і Марк. Я категорично не хотів їх участі, але так склалось, що робити?
Я, я не можу вже. Я казав Артему, що я не буду з ними зніматися, але ну, що ж, я терплю. Я терплю. Ну, це саме така у нас агресивна стая хлопців.
Те, що на знімальному майданчику минулося без бійки, взагалі диво.
Єдине, що ну, типу, мене дуже харить Коля, бо він намагається бути на мене схожим і зовнішньо, і там він не набирає вагу за мною, і потім я намагаюся схуднути, він намагається схуднути. Ну, це повторюха-муха. Чесно, ну, це неприємно.
Як бачимо, Олексій має претензії до Миколи, і, здається, це в них взаємне.
Бісить тільки Льоха Дурнєв, бо він думає, що я під нього закошую, а це він під мене закошує. Ну, його ж покликали, типа, заради переглядів, а так-то всі, як на людину на нього ніхто не розраховує.
Як бачимо, жартують хлопці один із одним феєрично, а от чи вміють вони так же вміло співати?
Друга частина куплету, тобто це їх частина, де вони записували, і кожного з них я окремо записував.
Так-так, уявіть, вокальні партії співак із досвідом розділив із шістьма колегами, які музичної освіти не мають. А от чи є у них слух та голос?
Зі слухом не дуже. Я потерпіла від слона в дитинстві, який наступив на вухо. Але там якби ми хором, типу, і там один, один одного витягує, тому, в принципі, там слух не потрібний, там головна енергетика.
Да, я співаю в житті, до речі, я після, після цього почав співати. Я не залишу вас без пісні.
Все через автотюн. Ми бездарі. Абсолютно жоден з нас ніхто не заспівав гарно, окрім, може, ну, мене і Артема.
Артем сказав, що в мене класно вийшло.
Та нащо просто говорити, якщо можна ще й продемонструвати?
Я жив, як хотів, робив, що вмів, смішив людей, І пив горілку.
Ефектно, еге ж, як і все, що відбувалося на цьому майданчику. Та соліст новоспеченого гурту Артем Пивоваров одразу нас попередив. Співи хлопців, яскраві костюми, декорації – це не все, чим дивуватимуть у кліпі. Ті, хто знайомі з проєктом «Твої вірші, мої ноти», знають, відеороботи в ньому завжди були чорно-білими. Але як же наповну передати атмосферу сімдесятих, якщо не використовувати всіх кольорів веселки?
Це буде з додаванням кольору. І це, це вже відрізняє попередні роботи в рамках проекту «Твої вірші, мої ноти». Ну і, звісно, персонажі і підхід, сатиричний, гумористичний підхід. Мені здається, що саме це потрібно зараз нам, нашому народові.
Та головне, що кліп на пісню «О, панно Інно» має благодійну мету. Адже сьогодні допомога армії – один із головних напрямків роботи не тільки Артема, а й усіх учасників гурту.
Зберемо дуже велику суму коштів на допомогу нашим козакам і козачкам, які боронять нашу країну. Ми усвідомлюємо на сьогоднішній день, що кожен наш рух, кожен наш крок для мене первинно і для хлопців також – це допомога нашій армії.
Артем уже обіцяє нові пісні й кліпи за участі Левів на джипі, Куцевалова й Дурнєва. А хлопці, здобувши такий незабутній досвід, і самі не проти продовжувати цей шлях разом. І навіть нашу знімальну групу до себе запрошують. Тож, можливо, в наступному кліпі Пивоварова чекайте й на ближче до зірок.
Ми вже тут всі зв'язані, тому ми всі повинні продовжувати. І ви теж, якщо чесно, будете далі з нами продовжувати. Тому це тільки початок.